Спортсмени у спеціальній залі відпрацьовують техніку скелелазання та роботи з мотузкою. Новий набір до інструкторів цього року більше 50 людей. Усіх охочих взяти не можуть, місця для тренувань не вистачить.
Пропускная способность их ограничена, так сказать. Поэтому вот в данном случае есть три скалодрома в Киеве. Это НАУ, Джива и еще на Дарнице есть небольшой скалодром, там в детском клубе «Робинзон». Но он очень маленький, человеку, который хотя бы занимается год, уже там делать нечего.
Високі траси та болдеринговий стенд по буднях з 17 до 23 години можуть пропустити близько 150 людей. Усі тренера кажуть, що залюбки б набирали по кілька сотень учнів. Велика різноманітність трас від найлегших вертикальних до найскладніших, майже паралельних підлозі є хорошим місцем для тренувань. З вузлами, карабінами, страховкою та іншим спорядженням за допомогою інструкторів легко розібратися.
Прошел чекпоинт, даже не сорвался. А нет, сорвался.
Ты это что сказал? <laughs>
Про те, що змушує молодих людей залишатися з цим видом спорту.
А вот тут есть трассы определенного цвета, вот берешь зацепки вот только определенного цвета или там придумаешь себе какие-нибудь конкретные, ну, которые хочу взять ту, ту, ту. Ну и лезешь, пытаешься пролезть.
Но на данном этапе зима, холодно, в зале можно полазить. Где еще можно найти такой шанс? По-моему, только в скалолазании.
Каких-то банальных зацепов, которые у тебя под руку хорошо ложатся. А там есть кирпич. Он такой еще сверху песочком присыпан. Ты его так берешь и так фу, и срываешься немножко.
Спостереження з землі Юлії Солонько для Могилянської школи журналістики.